Інженерна освіта бере свій початок з періоду зародження людства, коли з'явилися перші знаряддя праці та елементарні механізми. Факультет інженерної механіки та пакувальної техніки розпочав свою діяльність з дня заснування університету в тисяча дев'ятсот тридцятому році і підготував за ці десятиліття близько восьми тисяч інженерів для харчової, фармацевтичної, мікробіологічної, пакувальної та інших галузей промисловості, установ освіти, науково-дослідних центрів. У складі факультету функціонують чотири випускові кафедри: машин і апаратів харчових та фармацевтичних виробництв, технологічного обладнання та комп'ютерних технологій проєктування, технічної механіки та пакувальної техніки, теоретичної механіки та ресурсоощадних технологій, а також дві загальноінженерні кафедри – інженерної і комп'ютерної графіки, машинобудування, стандартизації та сертифікації обладнання.
Студенти вивчають всі дисципліни, пов'язані з фаховою підготовкою. Це, перш за все, дисципліни по обладнанню, по розрахунку і конструюванню, комп'ютерним технологіям, які застосовуються при розрахунках, проектуванню і експлуатації технологічного обладнання харчових виробництв.
Високу якість навчального процесу, методичних розробок та наукових досліджень забезпечують два академіки, шістнадцять докторів та п'ятдесят сім кандидатів наук. Близько тисячі п'ятсот студентів наполегливо та завзято опановують фах за денною та заочною формами навчання.
Механічний факультет, як і для кожного з нас, грає для мене велику роль. По-перше, це те, чому варто приділяти частинку, та яку частинку, найкращі роки свого життя. А по-друге, механік – це гордо, механік – це сила.
Студентське життя дарує яскраві враження, безліч цікавих зустрічей та нових відкриттів чекає на кожного абітурієнта.
Це перш за все можливість для самореалізації і розвитку.
Велика дружня сім'я, в якій кожен може допомогти, підказати, дати хорошу пораду.
Він дає можливість нам розкрити себе на конференціях, олімпіадах та в різних сферах діяльності.
Спеціальність обладнання переробних і харчових виробництв спрямована на підготовку фахівців для проведення проєктно-конструкторської, наукової діяльності, виготовлення та експлуатації обладнання основних галузей переробної промисловості.
Розвиток науково-технічного прогресу, широке використання інформаційних технологій у виробничому процесі спонукає до створення нових спеціалізацій, набуття нових навичок майбутніми спеціалістами. За потребою промисловості була створена спеціалізація комп'ютерні технології проєктування, що надає можливість готувати фахівців із знаннями методів проєктування обладнання та машин, використовуючи найновітніші комп'ютерні технології.
Слід зауважити, що от в області пневматики наші студенти, команда наших студентів, вона багаторазовий чемпіон України.
Особливістю спеціальності обладнання фармацевтичних та біотехнологічних виробництв є поглиблене вивчення основ розроблення і експлуатації обладнання для хіміко-фармацевтичної та мікробіологічної промисловості. Спеціальності машини і технології пакування та машини і ресурсозберігаючі технології переробки упаковки орієнтовані на проєктування, виготовлення та експлуатацію високоефективних машин-автоматів та автоматизованих потокових ліній, насичених електронними пристроями та комп'ютерною технікою. Особливо актуальними на сучасному підприємстві стають фахівці із нової спеціалізації логістика транспортно-технологічних систем, які оволодівають найновішими методами управління матеріальними та інформаційними потоками в процесі виробництва.
Ну, сьогодні є статистика певна, що е, практично більш як дев'яносто відсотків сучасних керівників підприємств харчової галузі є випускники нашого університету. І я думаю, що більше половини є випускники саме механічного факультету.
У процесі навчання майбутні інженери отримують знання зі спеціальних дисциплін, які розкривають питання будови, дизайну, дослідження і конструювання технологічного обладнання, монтажу, налагодження, експлуатації та його ремонту, проєктування і реконструкції діючих підприємств відповідних галузей промисловості, створення сучасних ресурсоощадних технологій, основ теорії машин-автоматів і автоматизованих ліній. Факультет формують захисники честі, професіонали та і просто люди з великої літери. Хочеться сказати велике дякуємо за те, що ви завжди так гідно несете високу планку нашого факультету і за те, що всі поважають і знають, що